Що стосується питання щодо ем, вибору керівника Центру безоплатної правової допомоги, то, е, на жаль, ситуація не дуже приємна для Міністерства юстиції і для нас взагалі, тому що ми вважаємо, що це є єдина система як органів юстиції, так і безоплатної правової допомоги, тому що коли керівництво, сьогоднішнє керівництво Міністерства юстиції прийшло у дві тисячі чотирнадцятому році, то на території України діяло двадцять шість центрів безоплатної правової допомоги регіональних. У кожному регіональному центрі було по одному. У дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство юстиції звернулося щодо розширення кількості, незважаючи на відсутність коштів, Кабінетом міністрів було виділено додаткові кошти і було запущено ще сто центрів безоплатної правової допомоги. А у дві тисячі шістнадцятому, п'ятнадцятому році міністр юстиції прийняв рішення щодо ліквідації територіальних органів юстиції, і на їхній базі матеріальній і були створені бюро безоплатної правової допомоги, яких є на сьогоднішній день вже п'ятсот п'ятдесят. Так сталося, що керівника, директора Координаційного центру безоплатної правової допомоги України міністр юстиції, ну, взяв на посаду заступника, а посада була вивільнена. Відповідно до закону про безоплатну правову допомогу, як би там не було, законодавство передбачає, що Міністерство юстиції здійснює координацію діяльності. І так само відноситься у положенні про регіональні центри безоплатної правової допомоги, що органи територіальні органи юстиції здійснюють координацію діяльності щодо роботи органів Бюро безоплатної правової допомоги. І у частині надання відповідних роз'яснень ми дуже спільно працюємо. Сам закон передбачає, що на посаду директора координаційного центру може бути проведено відповідний конкурс. І Міністерством юстиції з самого початку була запроваджена така система щодо прозорості вибору відповідних керівних посад. Так, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, всі керівники територіальних органів юстиції, в тому числі і я, ми проходили відповідний відкритий публічний конкурс, і у порядку змагальності ми обрали, ми були обрані на ці посади. Так само Міністерство юстиції пішло і по напрямку щодо координаційних центрів і координаційного бюро. Тому і Міністерством юстиції було прийнято рішення і, і, і теж провести такий конкурс, публічний конкурс на проведення цієї посади. Значить, конкурс відбувся, в ньому е, прийняло участь вісім осіб. По наслідках дві особи були рекомендовані державному секретарю Міністерства юстиції, який має право призначати осіб. Але поряд з цим громадськість ставить питання щодо незаконності або, ну, не в повній мірі проведення відкритості цього конкурсу. То і координаційний центр Міністерства юстиції розпочав, ну, як би так мовити, таку політичну акцію щодо відсутності координації діяльності. Тобто вони не хочуть йти на співпрацю в даній частині. Міністр юстиції запевнив всіх, що він не має наміру когось звільняти з районних бюро або регіональних центрів щодо даної ситуації, але хотів би, щоб була відповідна координаційна робота. І для нас, державних службовців, є теж неприпустимим, щоб державний орган не проводив і не забезпечив ту діяльність, яку він повинен робити. Тому що в першу чергу це будуть страждати люди. І всі адвокати, які повинні надавати безоплатну правову допомогу, якщо буде якийсь збой у діяльності, то це не буде ні на імідж України, ні на імідж Міністерства юстиції. Тому міністр юстиції прийняв рішення щодо рекомендувати державному секретарю поки що не призначати відповідну особу і закликав координаційний центр у Києві, щоб він, ну, не робив заручників обласні бюро і районні бюро заручниками в даній ситуації. Тому що, ну, ситуацію треба відповідно до або сідати за стіл переговори, або вирішуються всі спори в суді. Тому ми надіємося, що ця, ця ситуація е, закінчиться позитивно. Що стосується Закарпатської області, то станом на сьогоднішній день у нас всі бюро працюють і ми не допускаємо ніякої там конфронтації в діяльності будь-яких осіб.